Вітаю, з вами ситуаційний центр міста Вінниця і я, Наталія Гаєвик. 3 червня близько 17 години трапилась дорожньо-транспортна пригода на перехресті вулиць Келецької та Шевченка. Водій автомобіля БМВ, повертаючи ліворуч, не надав перевагу у русі зустрічному транспортному засобу, а саме автомобілю марки «Нісан». До місця події прибули патрульні поліцейські. Згодом з'ясувалося, що учасники автопригоди склали європротокол та роз'їхались. О 10:46 на розі вулиць Соборної та Театральної камери відеонагляду зафіксували ДТП. Водій автомобіля «Фольксваген» здійснив наїзд на хлопчика, який раптово вибіг на нерегульований пішохідний перехід. За збігом обставин поруч опинились поліцейські. Пізніше правоохоронці повідомили, що дану аварію вирішено шляхом цивільно-правових відносин. Просимо усіх батьків провести із дітьми виховну бесіду щодо обов'язків і правил для пішоходів. Нещасний випадок трапився на вулиці Келецькій. 4 червня по обіді міські камери спостереження зафільмували, як на зупинці громадського транспорту чоловік намагався відкрити двері трамваю, який вже розпочав свій рух. Внаслідок власної необережності громадянин втратив рівновагу та впав між металевою огорожею та колесами трамваю. Небайдужі перехожі одразу викликали до місця події швидку. Постраждалого госпіталізували. Зрештою, чоловік написав зустрічну заяву, в якій жодних претензій ні до кого немає. О 16:28 4 червня на вулиці Пирогова трапилась дорожньо-транспортна пригода. Водій автомобіля «Hyundai» не впорався із керуванням та в'їхав у зупинку громадського транспорту. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Спілкуючись із порушником, охоронці порядку помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік погодився пройти огляд на місці за допомогою алкотестера. В його організмі виявили 2,96 проміли алкоголю, що в 15 разів перевищує допустиму норму. Також патрульні з'ясували, що винуватець ДТП позбавлений права керування. Щодо збиття зупинки громадського транспорту було повідомлено інспекторів муніципальної варти, які також прибули до місця зіткнення. У результаті 43-річний водій на підпитку отримав 4 адмінматеріали. За статтею 124, статтею 130, за частиною 5 статті 126 та за статтею 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
5 червня об 11:40 камери ситуаційного центру зафільмували аварію на перетині Хмельницького шосе та вулиці Праведників Світу. Там водій автомобіля «Ауді» виїхав на перехрестя на забороняючий сигнал світофора і допустив зіткнення із автомобілем «Шкода». Після скоєного кермувальник «Ауді» залишив свою автівку, покинув місце ДТП і пішов у невідомому напрямку. Патрульні поліцейські, які прибули на цей виклик, оформили усі необхідні матеріали та евакуювали покинуту автівку. Наразі вживаються заходи щодо розшуку правопорушника. По інформації муніципальної варти, 3 червня в ході контролю за станом благоустрою нашої громади було виявлено порушення правил благоустрою на вулиці Малевича. З'ясувалося, що місцевий мешканець самовільно зрізав дерево та склав стовбури гілля на територію зелених насаджень. На нього було складено адміністративний протокол за статтею 152. До цього моменту це усі новини, а ми не втомлюємось нагадувати, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.